Всім привіт! Мене звати Ліза, і я повернулась для того, щоб розповісти вам, як ефективно вивчити німецьку мову з А1 або з нуля до B1 і без всякого стресу. Тож, поїхали! Найперше правило – усе, що ви читаєте в підручнику, промовляйте вголос. Це допоможе вам краще запам'ятовувати слова та звикати до вимови. Просто не читайте мовчки, читайте вголос, навіть якщо ви самі вдома. Друге правило, здавалось би, дуже просте, ви всі його чули, але треба розмовляти з носіями мов. Говоріння – це ключ до вивчення іноземної мови. Можна скачати додатки, де можна знайти іноземців, які також прагнуть допомогти вам вивчити мову. Але моє особисте правило – це, наприклад, використовувати онлайн-перекладач. Ви дзвоните самі джоб-центру або в іншій організації в Німеччині, якщо вам треба щось вирішити, і вмикаєте на іншому гаджеті онлайн-перекладач. Ви бачите вже створене речення, ви бачите, про що говорить людина, і якщо у вас є базовий словниковий запас, ви зможете відповісти або просто зреагувати правильно на речення німця, наприклад. Третє правило – це слухати, звісно, підкасти, новини, але на моєму досвіді мені це не дуже допомагало, тому що коли ти не маєш такого багажу знань і у тебе невеликий словарний запас, саме з іноземної мови, наприклад, з німецької, я знайшла інший вихід. Слухайте реклами. Реклами висвічуються всюди. В YouTube, в інтернеті. Просто заходьте, дивіться коротеньку рекламу з субтитрами, або якщо є текст, який наговорює диктор, це буде дуже супер. Це коротенькі відео, і ви зможете хоча б звикнути до їх вимови і розуміти трошечки на слух, а вже поступово потім переходити на підкасти та новини. Четверте правило – не забігайте вперед. Якщо зараз у вас рівень А1, не вчіть слова рівня А2, а тим паче рівня B1. Вчіть базу. І навіть якщо на інтеграційних курсах ви вже знаходитесь на рівні А2, вони спішать. В них є своя програма в школах, і вони роблять це дата в дату. Будьте краще впевненими в тому, що ви знаєте на А1, чим казати всім, що я вже проходжу А2 на курсах, а не знати елементарного і базу. Приходьте додому і вчіть те, що ви не вивчили перед цим. Рухайтесь крок за кроком, фундамент за фундаментом. Тоді тільки вам буде легше.
Не думайте рідною мовою та не шукайте логіки. Так, це звучить смішно, але це найголовніше правило при вивченні будь-якої іноземної мови. Не шукайте логіку і точнісінький переклад для своєї мови. Чим швидше ви почнете перемикатися на іншу мову і відокремлювати німецьку, наприклад, мову як щось окреме, тим швидше ви заговорите. Отже, ось ці методи, які допомогли мені і допоможуть вам при вивченні німецької мови максимально ефективно та швидко. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях, ставте лайк, просувайте це відео, тому що надалі я буду надавати інформацію з хитрощами та порадами, як скласти іспит B1. Будемо розбирати кожну частину. Vielen Dank! З вами була Ліза. Auf Wiedersehen!